Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Давно не знімав, не було часу. Літо у мене тут дуже багато цікавого нема, бо я переважно літом ніколи не злучаю кроликів, а вже тепер осінь, починають самички йти в злучку. Зараз розкажу вам, що в мене тут залишилось, що собі позалишав. Тут в мене вже сидять самочки, дві вже покрились, оці перші. Є ще молоденькі такі самочки полишали собі. Вага від 4,5 кг до 5,5. Які були більші, старші, ми їх вже забрали, молоденьких полишали. Є строкачів собі теж залишили дві самочки, одна ось тут сидить і одна тут сидить біля мами ще рядом. Ось така самочка, а це їхня мамаша. Є в нас ще новозеландські червоні, але новозеландські червоні, кого цікавить, будемо ми в продаж пускати. Є хороші самочки. Одна самочка, друга і ось третя. Зараз я детальніше їх вам покажу. Так, ще в нас самчик один є строкачий. Ну, ми собі теж його залишили, він нам до другої лінії потрібен. Є в нас ще друга самочка, ми її покриту купили, вона вже нам привела маленьких, сидять внизу. Є там пару самочок, і ми вже для них тримаємо собі свого самця. Ось такі справи. Сьогодні самочок дві злучили, дві попередньо злучили. Так, залишили з нас ще два самчика собі по різних лініях наші вивідні. Там, виходить, четвертий, п'ятий місяць народження. Я важив їх сьогодні, один має 4,5 оцей самчик, а оцей має 5 кг. Оце по татові С, моя сама стара лінія. По дідове то вже третє покоління самців. Теж собі його буду лишати. Ось такий самець світлий, голова збита. Так, оце м'ясо буде. Так, тут самочки сидять, теж шиншила. Ну, ще деякі спаровані, деякі не спаровані. Так, зараз вам детально про новозеландських самочок покажу. Гарні самочки, але ми вирішили зав'язати з тою породою, бо нема гарних самців. А самочок жалко, жалко їх кудись пропускати м'ясо. Зараз я її витягну, покажу вам детальніше. Ось така самочка 4 кг. О, не будеш стояти. Ось. Така в неї шерсть.
Тож, якщо кого цікавить, то можемо вам передати. Вушко коротке, пухнасте. Ось така самочка. Зараз ще далі покажу других. Це наступна самочка, вага 3700. Ну, самочки не є вагові. Буде їх робоча вага 4,5, я думаю, більше не буде. Але окрас вони дуже гарний мають. Вони молоденькі, вони з весни, може треті, четверті місяці. Все літо в мене сиділи кролики лише на зерні, ячмінь, овес, сіно і вода. Тепер десь протягом місяця починаю вводити корм вже в раціон їм. Мішаю з зерном, щоб набирали трошки більше маси, бо готуються, будуть готові всі до окролу. Так, зараз ще одну покажу. Ось ще одна самочка, 4 4, 3, 3400 вага. Трошки подерлися, бо попали в гніздо. Вон тут саме зі вискубав отаку ранку зробив. Ми вже то замазали, але воно зажило. Ще антисептиком я проходив, щоб не було ніякої інфекції. І ось ще одна така самочка. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Так, зараз ще вам покажу детальніше самочок, які ми собі лишили за шиншили. Так, а це наші вивідні самочки, які ми собі їх залишили на плем'я. Ми залишили дві лінії. Із тих двох ліній зараз хочемо спарувати, щоб була у нас одна лінія. Поки що одна, а там побачимо. Ось така самочка, вага 4200, 4300. Оцих молоденьких ми ще їх не починаємо парувати, може, тих старших з більшою вагою. Така шерсть. Ось такі самочки. Ось ще одна самочка. Ось така. Це один самець, а мама різна. У мене був самець такий Д, це по них самочки. Хочемо крити зараз самцем С своїм старим. Ось така самочка.